Доброго ранку, діти! Пропоную сьогодні прогулятися городом та садом. Бачу, на городі в нас ростуть овочі, а навколо нього я бачу сад, де ростуть фруктові дерева. Скажіть, будь ласка, що діти роблять у садочку? Які фрукти вони збирають? А для чого люди вирощують фрукти? Який фрукт тобі найбільше подобається? Чекаю на твою розповідь. А зараз я запрошую тобі на гру, яка називається 1, 2, 3. Фрукт зліпи. А ліпити ми будемо фрукти з тіста. 1, 2, 3. Яблуко зроби. На що схоже яблуко? Так, на кулю. Яке яблуко? Кругле, жовте. Також яблуко може бути червоного кольору, зеленого кольору, соковите, запашне, солодке. Де росте яблуко? Яблуко росте на дереві яблуня. 1, 2, 3. Грушу зроби. Груша теж округла, тільки вона трішечки довгаста. Ось яка, бачите, яка вона груша? Довгаста, жовта. Також груша може бути зеленою, червоною. Груша, вона солодка, запашна, соковита. Ось яка вона груша. А де росте груша? Груша росте на дереві груша.
Один, два, три. Банан зроби. Банан — це теж фрукт. Ось який банан. Який він банан? Довгастий, жовтий. Ще якого кольору може бути банан? Зелений. Банан солодкий, спілий, дуже смачний. Ще, діти, ви можете зробити будь-які фрукти з цього тіста. Ну що, цікава була гра? Так, до нової зустрічі, малята! До побачення!